Всім доброго дня. Іване, дуже дякую за запитання. Таке враження, що ти підглянув мою шпаргалку, тому що в мене якраз це питання стоїть як друга теза. Але я хотів би почати з того, що я насправді занепокоєний ситуацією з профільним комітетом. Навіть на даному круглому столі два депутати з непрофільного комітету і один депутат, слава Богу, з профільного комітету. І я хотів би теж зазначити, от Іван сказав, що keep calm and do hard work, щось такого плану. Все, хватить бути спокійним, давайте бути більше активними. РПР гарно провів адвокаційну кампанію Центр протидії корупції по Онищенку, стукали горнятками. А можливо, час вже принести комусь там ящик олії, наприклад, чи щось придумати таке креативне, щоб все-таки дотиснути. У нас залишається два пленарних тижні. Можливо, справді продовжимо сесію, але два пленарних тижні. Наступний тиждень погоджувальна нарада, завтра засідання комітету. Тобто є два вікна можливості, щоб дотиснути і прийняти надважливі законопроекти. Абсолютно вірно, з приводу інформаційної кампанії відчувається недостатня кількість інформації, особливо в сільських регіонах. За останній місяць-півтора я був і у Вінницькій області, і в Полтавській області, і в багатьох інших областях. Сільські голови все ще питають, а що ж буде зі школами, що буде з дитсадками, що буде з медичним обслуговуванням. Я не бачив когорт експертів, які постійно їздять і працюють з головами сільрад, які їх постійно переконують. Ми бачимо різні ініціативи, зазвичай профінансовані іноземними донорами, але ми не бачимо координації центрального там на обласному рівні офісів реформ. Я бачу постійні оголошення, що оголошуються конкурси, повторні конкурси і ще конкурси, і ми робимо офіс реформ. Друзі, ми робимо реформу, яка вже працює більше року у нас. Може, давайте робити реформу, а не робити офіси реформ. І це викликає в мене величезне занепокоєння, що взагалі відбувається, чому ми так робимо. Я би закликав, зокрема, на цьому круглому столі і на наступних робити своєрідні такі needs assessments, тобто, щоб до нас, як народних депутатів, зокрема, попала конкретна оцінка плюсів і мінусів роботи і місцевого самоврядування, і облдержадміністрації, і міністерства профільного. Чи все окей, чи, можливо, є больові точки, на які потрібно народним депутатам, які контролюють виконавчу владу, звернути увагу і провести відповідні виховну роботу.
Тому що затягувати процес і робити помилки ми собі зараз не можемо дозволити. З приводу галузевих реформ, знову ж таки, тут теж у нас, на превеликий жаль, не все гаразд, тому що один з прикладів, наприклад, по екології, я знаю, в липні минулого року було створено, або наказ був Мінрегіонбуду створити робочі групи по освіті, екології і так далі. В липні минулого року це був наказ, в листопаді, наприклад, по екологічній політиці була створена робоча група, і, по-моєму, десь в березні вона зустрілась, щоб зрозуміти, що поки що не треба зустрічатись, тому що міністерство профільне ще до кінця не розуміє, яка буде регіональна політика в сфері охорони довкілля. Рік пройшов, нічого не зроблено. Довкілля в нас, власне, система управління охороною довкілля зруйнована ще з попередньої адмінреформи, і нам потрібно її відновлювати. Але тут, можливо, теж є свій резон, тому що нещодавно відносно у нас появився новий міністр, нехай він зараз акліматизується, і, можливо, ця робота буде відновлена. Дякую.